Надіюся, зараз не впаде дощ, і я встигну вам поверхнево, але неспішно розповісти і показати інтерференцію хвиль. Але все ж таки починає моросити, тому прискорююсь. Ось у мене квад на X1 каналі. Картинка чудова. На X3 теж добра. А от на X5 я бачу картинку X3. Дрони розташовані близько на тій же самій потужності. Може скластися думка, що канал з X3 він сильніший за X5, приймачі не ідеально фільтрують сигнал, тому я бачу таку картинку. Окей, але якщо я нічого не буду робити з X3 каналом, а візьму з X1, перейду на X6 канал, то я бачу, що картинка тут добра, на X3 теж добра, і на X5 теж добра. Тепер я заварю собі чаюху. Тепер повернувся назад на X1 канал, і на X5 я бачу X3 канал, а точніше інтерференцію. Загалом, якщо я об'єктивом наближуся ближче до картинки, то можна побачити, що картинка не така вже й добра, як я сказав. Тепер я візьму третій канал і з X3 перейду на X6. І тепер моя картинка на X1 стала значно краще. І також я чисто ловлю X5 канал. Це із-за інтермодуляційного спотворення. Що це таке, не впевнений, що я сам розумію, але <clears throat> найкраще пояснення, яке я знаходив, це ось це відео англійською мовою. Моє спрощене розуміння. Є дві частоти, які певним чином утворюють магію вже на приймачі, і ця магія описується ось такою формулою. Як наслідок цієї магії створюються інші частоти. І ці інші частоти насправді будуть далеко від цих двох частот. Але є така штука, як гармоніки. В минулому відео я розглядав детальніше вплив сьомої гармоніки, але крім сьомої є друга, третя, четверта, п'ята, шоста. Так от, третя гармоніка від цих двох частот матиме інтермодуляційне спотворення, яке вже буде наближено до цих перших двох частот, якщо її підставити по цих всіх формулах. З хорошого, що фінальна формула буде вже значно простіша. Ось ця формула. Перша частота помножена на 2 і відняти другу частоту. І навпаки, друга частота помножена на 2 і відняти першу частоту.
Підставляю значення 4990, X1 канал та X3 5050 МГц. І ось отримую значення 4930 МГц та 5110 МГц. І 5110 МГц це вже наш X5 канал. Якщо візьму X6, то він не підпадає під це інтермодуляційне спотворення. Таким чином, можу навпаки замість X1 підставити в цю формулу X5. 5110. Тепер під інтермодуляційне спотворення підпадає X1 канал. Зручніше розраховувати це не в Excel, а скористатись онлайн-калькулятором, але я не бачив, щоб давали посилання на нього десь поза межами закритих військових, хоч багаточисельних груп. Тому не скажу ні його назви, і посилання на нього теж не дам, а лише покажу, як він виглядає, тому що якщо в таких закритих групах будете питатися, вам обов'язково хтось скине. Чим він хороший? Тим, що можна одразу розраховувати гармоніки від двох частот керування, що дуже актуально для ретриків. Наприклад, ввести 740, 770 і другий діапазон 890 і, наприклад, 900. І підсвічується зеленим та червоним гармоніка. Ця сьома, яка впливає на відео. Щоб подивитися інтермодуляції, слід вибрати два канали. Ось я вибираю X1 свій та X3. І жовтим підсвічуються діапазони інтермодуляції, які будуть впливати відповідно на такі канали, які вже підсвічуються червоним. Якщо я буду збільшувати кількість каналів, то кількість інтермодуляційних діапазонів відповідно теж буде збільшуватись. Працює це як і на 5.8, так і на 3.3 та на 1.2. Як виглядають інтермодуляційні спотворення на спектроаналізаторі, я не покажу, тому що сам їх не побачив. Бачив X1 канал, X3 і ніяких спотворень на X5, коли підключав HackRF. Можливо, там різна комплектація фільтрів і з-за цього воно не проявляється, або якась інша причина, я не знаю. Знаєш правильну відповідь, то допоможи іншим, підскажи в коментарях. Як сильно інтермодуляції від інших пілотів будуть впливати на твою картинку, залежить від дистанції до їхніх дронів, їхніх потужностей, потужності твого дрона і його дистанції до тебе, направленості антен і т.д. і т.д. Хороша практика проводити періодично радіосканування ефіру, розуміючи, що взагалі навколо тебе твориться і що саме більше до тебе добиває. І при цьому вже обирати канал, якщо взагалі маєш таку змогу. На цьому в мене все.